Знімаємо це відео спеціально для власників автомобілів Volvo, які випускалися з дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо вам дісталась комплектація з ось таким чарівним великим дисплеєм, але без системи триста шістдесят, не варто вже спішити продавати автомобіль. Наші системи LuxeMotion триста шістдесят є і для цього автомобіля. І два робочі дні показую, система встановлена. Включаємо передачу заднього ходу. На екрані активна задня камера зверху, вид триста шістдесят збоку і ще збоку невеличке є місце за рахунок дисплея для відображення правої камери. Активні паркувальні лінії вказують нам траєкторію, а за допомогою якраз картинки триста шістдесят ми можемо сміло маневрувати між стовбиками, задньою перешкодою, бачачи, що ми нікуди не в'їдемо, що в нас тут ще є відстань. Включаємо драйв. На екрані на заданий проміжок часу або ж по швидкості включається передня камера. Під'їжджаємо максимально близько до перешкоди. Також бачимо автомобіль тут і бачимо, що у нас тут є ще приблизно метр. Від'їжджаємо назад і покажу ще трошки по іншому функціоналу. Дивіться, в нас є система три D. Зараз вона в прозорому такому режимчику включена. О, привели в божеський вид. Ми можемо по колу погортати, що в нас є по боках автомобіля, що заважає його руху. Можна включити окремо різні режими камер, розширені режими, бокові камери, одразу дві камери, ліва, права, задні колеса. Тобто, як бачите, функціонал досить великий. Також, на відміну навіть від оригінальних систем, тут є функція відеозапису, тобто постійно відбувається запис з всіх чотирьох камер. Обираємо файл або витягаємо флешку, вставляємо в ноутбук і можемо переглянути все, що в нас відбувалося, якась подія, якась перешкода, те, що вам потрібно. Отож, система за рахунок цього набагато функціональніша, не треба вішати ніякого додаткового відеореєстратора. Якщо вас цікавлять подібні системи триста шістдесят на автомобілі, модельні, універсальні, до речі, забув сказати, ставимо кадри, ми поставили сюди повністю модельні кріплення камер, тобто спеціальні накладочки під дзеркалом. Задня камера була оригінальна, ми використали її корпус. Передня також клієнт придбав решітку вже з логотипом під камеру, ми також використали цю решітку.
Виглядає гарно, естетично, функціонально. Цікаве таке рішення можемо зробити по всіх обласних центрах. А якщо ви також займаєтеся встановленням подібних речей, якщо ви тюнінг ательє або С Т О, ставите магнітоли, доводчики дверей, електропороги, ласкаво просимо до співпраці, звертайтеся, ми надамо вам приємні ціни і гарну технічну підтримку. Чекаємо вас!